Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, хто до вас і з чим іде. Давайте розглядати. Може, вам до чогось треба готуватись, а може, просто це буде приємне спілкування. Так, дуже вагітну жінку бачу для когось. Ну, така буде візитерка. Це по роботі, це якась ділова справа. Це, ну, наприклад, може, ви працюєте у відділі кадрів, чи в бухгалтерії, чи ще якось там спілкуєтесь, може, ви медик і спілкуєтесь з вагітними жінками. Тож ось тут буде, ви як допомагаєте цій жінці. Щось таке, знаєте, вияснити, прояснити. Вона буде розповідати вам якусь свою історію, а ви уважно слухати і якусь поміч будете надавати цій жінці. З сюрпризом чоловік, але це не швидко, це замислився, це щось він собі там вже як шукає якусь можливість або обмірковує, який сюрприз вам принести. Це, знаєте, ну, людина, якій хочеться зробити щось приємне, клопіт на себе такий бере. Це як після останньої якоїсь вашої розмови з цим чоловіком. І замислився ж, бо хоче щось, знаєте, не з пустими руками прийти до вас. Далі дивлюсь, ось тут роботу якусь до вас штовхає чоловік, а ви відвертаєтесь. Не дуже вам хочеться <laughs> таку якусь роботу відробляти, але нічого не поробиш. І ось тут дві жінки різні за віком. Можуть бути, ну, знаєте, як, наприклад, років 20 може бути, може і трошки і більше різниця за віком. Ось тут якась ситуація справедливості, тут щось розглядають уважно між собою, десь хочуть досягти тієї самої справедливості. І обговорювати будуть якогось чоловіка, який порушив цю справедливість. Так, хто іще і з чим до вас іде? Ось тут людина, дивіться, як виглядає. Дві людини відходять від третьої людини. Та третя людина як направлення дає. Ну, наприклад, щось спитали, як пройти, чи де знайти, і людина підказує. І це ви можете бути тією третьою людиною, до кого звернуться за допомогу. І ви будете щось підказувати, направляти людей.
Жінка, яка планує зустріч, планує її не просто так, щось передати треба. Планує її з чоловіком якимсь. Це як повернути людині щось. Будь-що може бути. Може, якась річ, яку давав на час якийсь певний покористуватись. Може бути якась така ситуація, в якій він зробив щось там, наприклад, приємне людині, їй хочеться віддячити, як повернути теж приємним якимсь вчинком. Далі дивимось. Ось тут. Як по полицях треба щось розкласти, і це буде робити чоловік. Якусь ситуацію буде дуже ретельно пояснювати. Цифра 35 у нього під ногами. Це може бути, наприклад, 35 років від народження людині. Може бути ситуація, яка буде дійсною на протязі 35 годин, днів. Для кого як? Ви всі різні, у вас по-різному буде ця ситуація відбуватись. А для когось це від 3 до 5 днів або годин ситуація відтвориться. Якісь роз'яснення ви отримуєте від людини. Так, далі. Що стосується перспектив, тут по домашніх справах, тут нічого такого значного я не бачу. Ну, звісно ж, будуть якісь там відвідувачі у вас, особливо так нічого не виділяють аж занадто такого. Показана ситуація з чоловіком, який для завершення якогось з'явиться десь щось, треба крапку поставити. Це як повернення людини. Десь він ходив-ходив, повернувся, щось там, чи порозмовляли і крапку поставили в розмові, чи зробили щось, теж крапку поставили. І ось тут, як от не можу зрозуміти, бачу, що чоловік штовхає щось перед собою. Чи це дитину везе в ліжечку, в колясці, чи це інша якась ситуація, але щось везе перед собою. Або когось везе перед собою. Як на прогулянку. От він заради цієї прогулянки прийде. Отакий показаний.
І цифра 52 або 53 біля цього чоловіка. Це може бути і рік народження людини, а може бути і вік людини. 57 ще поряд є цифра. Так, отут про перспективи все ж таки хочу розглянути, бо тут щось замислився чоловік, якийсь літера С, літера В, Ф, літера Л. Як показана ця ситуація? Людина, ну, як на відпочинку, от він лежить, він, знаєте, ну, розслаблений дуже. Багато мрій в цієї людини, і мрія, знаєте, тут так показано, нібито поряд з ним і є жінка, а нібито взагалі-то це уявна жінка. Ну, це як, знаєте, він мріє про якусь конкретну жінку, але це поки що тільки мріє. Зараз. Ну, тут він буде з'являтись, але я не бачу такого, от, знаєте, продовження його мрій. От мрії живуть окремим <laughs> життям, а взагалі-то, ну, саме по собі життя його, воно десь він як з'являється біля цієї жінки, але фізично немає до неї ніяких шляхів. Так, ну з чимсь, з якимись розмовами з'явиться. Взагалі показано, що дуже багато про неї думає. Взагалі і про себе багато думає, але ж в усіх цих якихось там мріях, думках вона десь поряд. Далі дивимось ось тут. Більш на жінку схоже. В голові дуже багато, це як планів, якихось справ, якихось, знаєте, от треба купити одне, друге, третє, інше. І оце вона весь час, так, мені треба туди сходити, мені треба там щось зробити, десь з'їздити, десь побувати. Отака, знаєте, вона ну, багато про що думає, багато чого вона робить, якісь питання вирішує і сама по собі. Хоча є біля неї люди, друзі. Ну, давайте так, показані мені як собака. Одна людина – це вірний друг, дуже такий, знаєте, ну, можна покластись на цього друга. Я не знаю, чоловік чи жінка, просто собакою показано.
А от з іншого боку, є чоловік, але вона його якось за спиною тримає. Це, знаєте, от людина, до якої, що б там не сталося, а вона до нього не звертається. Ну, взагалі, от просто вона не розглядає його як людину, до якої можна звернутися по допомогу, по якусь там проханнячко якесь там промовити до нього. Але він є, він десь поряд і він хоче бути поряд. Тож, якщо ви дійсно розумієте, про кого йдеться мова, то не соромтесь, бо людині буде це навіть в радість, що він може бути вам корисним. Далі дивлюсь, хто із чим до вас іде. Знов мені показують чоловіка, знов літери С, Л, І літера, О. Ті справи, які планує з вами розглядати, тут є дещо такі, знаєте, хитрощі його. Щось йому там треба, от його особисте, а він до вас, ну, от, звертається як до фахівця в певній галузі, але, ну, знаєте, нібито це ж вам теж треба знати. Хоча насправді це суто його якась справа. Вам воно взагалі якось байдуже. Так, хитрий чоловік показаний. Ну, тут хитрість така, знаєте, тут якесь побачення показане, він буде там хитрувати, щоб воно за його правилами пройшло. Така собі хитрість. Кому як, насправді. Давайте побачимо, що у нас тут таке. Ну, дитина, з філіжанки ще бачу, дитина, щось не виходить у дитини, прибіжить до вас, мама, допоможи. Чи там тато допоможи, чи ще якось. Ну, це просто, от знаєте, як до старшої людини, там бабуся, дідусь, до старшої людини про допомогу прибіжить. Так, ось тут жінка, якась статусна така фігура, перед якою, ну, вона так звикла, що перед нею люди голову схиляють. Про неї він вам буде розповідати якийсь чоловік. І буде розповідати, що у неї були якісь думки, чимсь його хотіла, ну, як навантажити, ну, якоюсь роботою, чимсь таким, знаєте, що він не згодний. І буде розповідати вам історію про цю жінку, і що і як йому вдалося втікти від неї, від її якихось там складно намислених думок.
Але за 2 тижні все одно вона його спіймає з тією ж розмовою, тож прийдеться йому щось відробляти. Далі, може, він у відпустку втік від неї, <laughs> але ж прийде з відпустки і буде працювати. Так, ось тут чоловік якийсь, дуже він такий засмучений, щось, знаєте, як відходить від вас. Ви навпаки, ви так розпрямляєте спину, вам легше стає, а він навпаки такий, знаєте, весь такий скручується і щось так на вас оглядається. Може, ви покличете його назад, може, ви передумаєте, може, щось зміниться і він буде знов поряд з вами. Тут не до вас іде, а від вас, але ж вами відправлений. Отак воно виглядає. І для чоловіків, якщо слухають чоловіки, то тут вас порадив якийсь чоловік жінці, десь у неї є питаннячка, він вам дав рекомендацію, він вас озвучив як людину, яка має силу до вирішення таких питань, яким вона зараз опікується. От так воно виглядає. Ну, все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дуже дякую за перегляд і всім вам бажаю гарного дня і настрою, і вражень по цьому дню. І хай він буде і тихим, і спокійним. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.